Друзі, доброго ранку. Ви на каналі Копачі Збирачі. Ми виїхали ось на таке поле. Це поле нам підказав підписник должен, і він під'їхати сюди. Ну, ще поки нема. Ми ось буквально тільки-тільки, гляньте, вон, від машини відійшли. І Сірік каже, перша монетка є. Стояв хуторок, вірніше, мабуть, два чи три їх даже. Мельниці стояли, кладбище тут було. Так що, вроді, перспективний хуторок. І зараз будемо дивитися у Сіріка перву монетку. Так що не забувайте підписатися на канал, поставити лайки і прокоментувати. Радянська. Дивита, вона як нова. тисяча дев'ятсот тридцятий рік, дві копієчки. Ні, ну бомбезно, тільки вийшли. Головне, щоб була не остання, як це буває часто.
Ну да.
Значить, ходимо, гляньте, вон теж такі кущі там, бачимо, фруктові дерева є, значить, хутор тягнувся туди. І з цієї сторони, я не знаю, за туманом видно, не видно, вон теж кущі ще, там теж дивимося по трьохверстовці, теж хутор стояв. Так що ходимо по полю. Гарне, рівнесеньке, задісковане, як по футбольному полі ходимо. Друзі, і мені випала перша знахідка, гляньте, ось такий нижній лучик <clears throat> від хрестика. Да, аби ціленький був, було б бомбезно. Ну нічого, зараз покручусь, може. Все остальне знайду. Ладно, відправляється в хабарницю і шукаємо далі. Друзі, гляньте, яке поле. Переїхали на друге поле. Там проходили, мабуть, годинки дві. Нічого толком не було. Всі ріка два совєтинки, дві совєтинки і у мене кусочок від хрестика. І тут у мене був сигнальчик, і гляньте, у мене теж є хрестик. Хрестик і срібний, тільки жалко, бачите, верхній луч обломаний. Там був нижній, тут верхній, ну, срібло. А срібло завжди приємно. Так що підписуємось на канал, не перемикаємося і погнали шукати далі. Перспективне поле. Ходим, ходим тут же. А ось і Серік зве, каже, у нього перший царьок попався. Царьок не може не радувати. Та все, вже диви довольний який. Де? Бачу. О, так ти он який нехороший чоловік, редиска.
Що?
двадцять копійок, тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Чого? То що двадцятка.
Ну.
Срібне. Все, я собі забрав.
Мгм.
Не плямкай в ефірі, ну що ти як ото.
Я ж курить бросив, тепер плямкає.
Ну все. Ні, ну я тебе поздравляю.
Спасибо.
Круто. Ми вже вдвох з сріблом, можемо вже додому їхати.
Да.
Не, недаром ми так добирались, хто знає.
Поїхали.
Все, розвертаємося. Вон якраз, друзі. Вон підписник іде, той, що нас пригласив на це поле.
Виновника
Ніяк не могли ми знайти, де він, де він, що він. А тут е, таке поле, що ми просто так і не змогли б заїхати. Їздили, їздили. І не, не могли, поки не бросили машину і не прийшли пішком.
Угу.
Так що.
Оказалось, що могли заїхати.
А оказалось, да. <laughs> Хто ж знав. Ну нічого, поле перспективне, ходимо і я думаю, що знайдемо. Друзі, а ось і я винюхав сигнал. Гляньте який. дев'яносто три дев'яносто п'ять. Тихесенький, глибокий, но стабільний. Зараз будемо копати з вами його. Може попадеться нам мідячок сьогодні. Єсть, друзі, гляньте, я побачив і викинув. Викинув, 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 викинув. Єсть. Єсть мідячок. Мідячок. А ну що нам попалось? О, так нам попалось три копієчки. тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік. Радянщина мідна. Мідна радянщина. Ну все одно приємно. Мідячок. Робилася, як кажуть, на царських заготовках. Так що ось вона мідна. Ладно, забираємо і ходимо. Фух. А ось пацани зібрались. Ну і показуй, що ти тут знайшов.
Да.
Привіт.
П'яток, двушка.
О, так ти це сьогодні лупанув п'ятака?
Да. Угу.
Тут?
Да. І двушечка.
Нічого себе, красавчик. І двушечка. Та
Ще якась жубонь.
тисяча вісімсот одинадцятий рік. Ні, ну п'ятак завжди приємно вообще.
Ну ну.
Поздравляю, красавчик.
Спасибо.
Друзі, ох і поле. П'ятаки, срібло. Мідячки є, гляньте, який сигнал виходив. дев'яносто два. Опять заявочка на медь. І саме що цікаво, що кераміка валяється, все валяється, а немає, практично немає мусора.
Єсть, викопав. дев'яносто два дев'яносто три. Сигнал не помінявся. А ну. Ну йде. Єсть в руці десь. Єсть, гляньте, кругляшок, друзі. Єсть ще кругляшок. Що це у нас? Опа. Друзі. А нам, якщо я не помиляюсь, то Катька на мідь попалась. Вентиля видно. Зараз її трошки підмочу і включусь. Друзі, гляньте, намочив як зміг, да. Це Катькина копієчка попалась, гляньте. Чи може Єлизавета. Всадник видно, все чітко, все видно. Е, дома помию і прикріплю опис. А хоча може ще й біля машини, як вода буде, помию і прикріплю. Класно, мені цей коп вже подобається. Лайкосик. Дякую підписнику і ходимо далі. Друзі, а мені ще царьок попався. Гляньте. Стояла, мабуть, на ребрі, тому що хрюкала і не став в онлайні копати. Дуже чорним віддавала. І тут викопав, гляньте. Кругляшок. По формату попалась мені деньга. Гляньте, вона трошки залипша, але я думаю, вон, видно, рельєфи є. Курицю видно. Одмиється і буде. Бомбезна знахідка. Круто, лайкос. Друзі, пуговка мені попалась. Гляньте. Лиса, но зато з вушком. Ось така знахідка. Хабарниця наповняється потихеньку, гляньте. Уже трошки є знахідок за півгодинки копу, що ми переїхали на це поле. Ладно, будемо вихажувати. Пройшов ще метрів десять, гляньте. Кругляшок попався. Радянщина, десять копійок. десять копійок тридцять. Який? Вроді як тридцять третій. А там не дуже видно. Ладно, заберемо. Стан більш-менш бодренький. Заберемо і ходимо. Ви тільки подивіться, ось чиїсь сліди. А ось я йду. І гляньте, який сигнал. Опять дев'яносто три. А ну не зверху. Ні, будемо зараз з вами копати. А ну, ну дуже-дуже прям похожий на монетку.
дев'яносто. Такий. Ні, не на п'ятак, щось менше, ну. На мідь. Ага, ось єсть, бачу. Друзі, гляньте, єсть. Єсть. А це мені попалась капуста, або як її називають, цариця полів. Двушечка Олександровська. Зараз подивимося. Може, який рік? Ні, особо не видно і терти не буду вже дома. Гляньте, рельєфи єсть. Все єсть. Бомбезно, ходим. Ви тільки подивіться на нього. Вон, стриптіз показує. Ходить, щось шукає, роздівся. Не знаю, чи в нього що є, чи нема. Підійду до нього, покажу. А тим самим часом у мене був, гляньте, сигнал який. Заявочка на срібло сімдесят дев'ять вісімдесят. Або маленька мідь, або похоже на срібло. Щось дуже громкий сигнал. Може і не кругляшок даже. Може бути. Да, може бути ось. Гляньте, мені попалась. Хто знає, що мені попалась. Похоже, як гирька або якийсь сплав свинця. Мабуть, свинець якийсь попався мені. Ну нічого. Забираємо і вихожуємо. Дуже прямо таке ж перспективне поле. Друзі, ой, я давно я вже так не копав. Фух, монетки йдуть, сигнальчики йдуть. Правда, тільки жарко. Сонце вийшло. Жара така ще невозможна. Ну, все одно ми ходимо, тому що я ж кажу, поки такі сигнали йдуть, нема, йдеш, нема, нема сигналу, потім хоп, сигнал, або пуговка, або монетка, або пуговка, або монетка. Я вже пуговок, не знаю, мабуть, штуки три-чотири викопав без вас. Я їх навіть і не показував, тому що вони всі лисі. Якщо були якісь більш цікаві, то показав би. Покажу вже на обзорі все. Ігор викопав цікаву пуговку із орлами, тільки масони, що крила вниз опущені. Ну, я ж кажу, теж покажу на обзорі вже. І ще в мене був сигнальчик такий тихий-тихий. І вісімдесят дев'ять, гляньте. вісімдесят п'ять. І тут ось в ямці чорне. І він був з переливом з таким. Думаю, копнув, докопався, гляньте, кругляшок лежить. Мідний кругляшок. А мені попалась полушка чи полушка. А ну, який рік?
тисяча вісімсот тридцять п'ятий, если, если я не помиляюсь, если хто розглядів лучше, то пишіть. Ось така полушка і всі монетки в рельє-, з рельєфом. Дуже стараюся особо не терти, помиються водою і взагалі будуть бомбезні монетки. Я не знаю, ну коп просто шикарний. Не попадається особо е, радянщини, в основному все стареньке, семисоті, восьмисоті роки. Так що лайкосик, я думаю, вже по-любому заслужили. Підписуємось на канал і погнали. Друзі, тільки подивіться, вон пацани на тому полі ходять, я перейшов ось на це. Тут теж хатки стояли, Ігор каже, та й по трьохвірстовки дивимося, що стояли хатки. І я ходив тут ходив, попались два такі отут ось п'ятакові сигнала дев'яносто сім, а воно попалось жбонь алюмінієва. І ще один ось виходив, гляньте, який сигнал. дев'яносто дев'яносто три. Тоже тр-, трошки пригає, ну, думаю, попробую з вами викопати. Тому що теж п'ятакові тільки що були, думав, і мені попадеться п'ятак, знімав в онлайні, ну, гляньте. дев'яносто чотири дев'яносто шість, сигнал ще лучший став. Надо далі брати, тому що якщо буде, буде п'ятак, щоб не зачепити його лопатою. Тому що, ну, прям дуже такий, ого, щось по чомусь попав я. Будемо надіятися, що то камінь. Викопав. Єсть. дев'яносто один. дев'яносто один, чіткий сигнал. А ну. В руці десь. А ну. В руці, в руці, в руці. Єсть монетка, друзі. Єсть ще монетка. Єсть. Єсть, єсть. Ну що мені попалось? Хто зна. Ага, це мені по формату попалась одна копієчка Олександра Першого. Гляньте, яка вона трошки підзакиша, підубита. Ну, все одно мідячок. Та ні, вроді рельєфчики є. Ладно, намочим і на обзорі вже покажу. Круто. Забираємо і ходимо. Це просто коп мрії. Гляньте, друзі, ще монетка. Ще монетка. Пуговки я вже вам навіть і не показую, як викопую. Тут мені попалася радянська. Радянський, скільки тут? Три копієчки, да? А ну, який тут рік?
Не видно, тисяча дев'ятсот тридцять тридцять дев'ятий, чи щось таке, вроді як дев'яточку видно. Ось така монетка. Єсть, єсть монетка, у мене вже, друзі, повна хабарниця. Я не знаю, просто коп мрії. Фух, ходимо. Фух, друзі, я вже не можу. Сигнали йдуть, але треба, мабуть, вже збиратися додому, тому що вже дуже жарко. Можна отут посеред поля і впасти десь. Прям так дуже вже повністю тече з усього. Ну, сигнальчики є, а це не може не радувати. Якщо б не було сигналів, ми б, я думаю, вже б давно б додому поїхали, тому що жара, ходить скучно було б і сказали б, вже поїхали додому. Тут в мене був ще один сигнал дев'яносто три дев'яносто чотири. Ну, я кажу, зразу викопав без вас його, але ще не, не перевіряв. Гляньте, яку яму розкопав. Більше штика. І гляньте, який сигнал. дев'яносто три дев'яносто п'ять. І зараз будемо шукати з вами. Фух. Та де ж він є? Єсть в руці. В руці, в руці, в руці. Єсть, єсть, друзі, кругляшок. Опять кругляшок. Я не можу, сьогодні який коп бомбезний. Ай, це. Да, це нам попалася душечка теж Олександровська. Ну гляньте, вона якась щось з нею робили, вона така жовальна якась, не знаю, приплюснута. Ось така двушечка. Ну, мідячок із такої глибини, гляньте, лежав. Більше штика, мабуть. Не може не радувати. Забираємо і ходимо. Да, тільки змінив поле і пішли радянські. Та трьошка попалась, це двадцять копійок, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. Ну, більш-менш стан бодрий. Будемо і такі копати, якщо вони будуть. Ходимо. А ось Ігорьок викопав ладанку, або як ще її називають, натільна іконка. Гляньте, з вушком бомбезна. Ага, і пуговка. Пуговка у нього теж бомбезна попалась. Масони. Орел з крилами вниз. Ось така пуговка. Ні, ну а саме зачетне це, звісно, Катькін п'ятак. Вони не так часто попадаються за цей сезон, я ще ні одного не знайшов. Так що поздравляю вообще, красавчик.
Спасибо. А ну на, понюхай.
Та ти що в мене?
Ох, співа, під сто.
дев'яносто сім. Сьогодні було такі парочку сигналів, но були банки різні.
Тебе іконка класна.
Да, бомбезно тако.
Да.
Так, будемо вже потихеньку. Ось вже Серік тут. У нас машина вже там в кущах десь стоїть. Зараз будемо потихеньку двигатися до машини та вже їхати додому. То жара невозможна просто. Друзі, не відпускає нас це поле. Ну, по крайній мірі, мене, гляньте. Мені ще кругляшок попався. А це попалось п'ятнадцять копійок, тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік. Рамочник, як на нього кажуть. Вже повна хабарниця, вже давно такого не було, друзі. Забираємо і йдемо потихеньку до машини. Друзі, а ось ми коло машини вже. Вилажуть он пацани. Знахідки Серік, як завжди, воно голий.
Ах ти ж жук, футболку одів і включив камеру.
Показує стриптиз нам сьогодні. Откопались, в принципі, гарно. Стан так собі у монеток, ну, як для відкриття сезону набомбили монеток кучу. І, як кажуть, насладилися цими сигналами за дев'яносто мідними.
Говори за себе.
В кожного монет багатенько, так що делаем сейчас обзорчик. Не забуваємо підписуватися на канал, ставити лайки і поїхали делать обзорчик. А ось в Ігоря знахідки, а то попалась ось така ладанка, натільна іконка. П'ятак, звісно, порадував Катькин. Гляньте, з рельєфом і з усім одмочиться і все буде бомба. Потім двушечка Миколая Олександровська і ось така пуговка масони. Бачимо орел, опущені крила, як називають їх масони. Потім, <laughs> потім по моїм знахідкам в мене попалась копієчка Катькина, потім раз, два, три е, Олександровські, три совєтські, потім ще совєтська мідна, три, е, трьошечка двадцять четвертого року на царських заготовках.
Упущений орел.
Ось такий кусочок срібного хрестика. І гляньте, яка куча мені пуговок попалась. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім пуговок. Самі різні є. І ще ось така полушечка. Потім Серіка знахідки. Його порадували ось такі женські часики. Возможно, почистить, завести ще й будуть іти. Потім е, копієчка.
Я думаю, що їх цей, їх зроблять.
Да, сделать копієчка, Олекс...
Я думаю, да.
дві копієчки Олександровські. О, так а це в тебе що? Білончик чи що ще один? А ні, це три копієчки. Совєтики, радянщина, раз, два, три, чотири, п'ять, шість радянських і гость програми Серіка. Ось такі двадцять копійок, білончик, тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Микола другий, Микола последній. Ось такий получився куб. Кому понравилось, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і до нових зустрічей в полях.